Ваша кошатина вистрибує на мийку чи умивальник і просить увімкнути їй водичку з крану. Знайома ситуація? Річ у тім, що коти – це дикі істоти, і вони думають, що протічна вода – це свіжа, а та, яку ви їм налили в мисочку, це не свіжа. І якщо вона відмовляється з мисочки переважно пити, а хоче протічної водички, чудовим виходом для вас стане спеціальний питний фонтанчик для котів. Та. І ось таку напувалочку я замовив в далекій Китайщині. Як я вже вам розповідав, все, що я зараз купую, має в собі вбудовані акумулятори, і це просто супер зручно. А цей прилад має ще, крім того, давач руху. Пристрій дуже цікавий, зараз будемо його тестувати. Сьорб, сьорб, сьорб. Аж дуже детально на комплектації зупинятись не буду, про фільтр резервуар розкажу трошки пізніше. Є грубенька, файна і цікава інструкція, всім раджу почитати. Є дуже мила щіточка для очищення, дивіться, яка краса. Хороший якісний кабель Type-C, і нарешті дають вже до пристроїв Type-C, а не Type-B, бо трошки вже підзамахали. Ну і це є той модуль, де вбудована батарея, тут же є сенсор, тут же є лійка, кнопка вмикання і захищений порт Type-C-шний, і все це ви знімаєте окремо, заряджаєте, ніякі кабелі по хаті не валяються, ваша напувалочка абсолютно автономно стоїть, де вам треба. Отже, відповідно до інструкції, я замочив цей фільтр на п'ять хвилин, промив його чистою водою, встановив вже в свій лоток. Зараз мені потрібно наповнити резервуар чистою питною водичкою. До речі, резервуар прозорий, і наповнювати треба між цими позначками мінімум і максимум, що загалом дуже зручно, коли ти все бачиш, тому що в деяких інших моделях таких фонтанчиків там не видно, скільки води всередині залишається. Загальний об'єм резервуару два з половиною літра, я долив трохи більше половини. Цього має вистачити дуже навіть надовго, хоча я би вам все одно радив змінювати воду чим частіше. Тепер встановлюємо фільтр, лоток і встромляємо батарею. Готово! Кнопочка згори відповідає за вмикання, і там ще є вибір режиму автомат чи таймер. Треба потримати. Запустилось. Хоп. Працює. Зібрав я все це діло, налив водички. Кішка перший день боялась навіть близько підійти, другий день приглядалася, третій принюхувалася. І десь вже на четвертий, п'ятий день почала пити. Я її поставив ту поїлочку нову в тому місці, де була попередня, і Обидві стояли поруч, і вона так по чуть-чуть, по чуть-чуть перепрограмувалася на нову техніку. Відповідно, зараз все окей. Вона вже пропрацювала в мене зараз десять днів. Я її ще, до речі, жодного разу не заряджав. Просто кажу вам, що треба кілька разів точно добряче промити, бо там якісь залишки осади, можливо, в фільтрах, можливо, в механізмі. А далі все окей. Моя котятинка, схоже, задоволена. Якщо ви собі таке надумаєте передбати і десь таке знайдете, будете, сподіваюся, задоволені і ви. Якщо хочете, я лінком з вами поділюсь. Я не рекламую саме цю модель, можете шукати в інших місцях інші моделі, мені без різниці. Але все одно підпишіться на канал, мені буде приємно, вам буде цікаво, бо буду багато ще цікавого знімати. Мурняу, всім па-па.